Peugeot 2008, 14 рік, 90 пробігу, 1.2 бензин, 8700. Так, склопідіймачі, навігація, підігріви сидінь. Рейлінги. Багажник непоганий. Є докатка, ще органайзер. Так, наклейка, лейба. Тут є притертість, вмятина і дверка. Тут вмятина. Зараз взагалі перевіримо лакофарбове. Гумопротектор хороший, Michelin 195/60 R16. Диски передні вироботка міліметр, може трошки більше. Так, дата. Що це? Альпін 6. Так, тут немає з іншого боку. 19 рік, 23 тиждень 19 року виробництва. Гума. Так, на криші вмятинка. 135, 116, 132, 120, 138, 142, 128. Так, криша ок. 150, 117, 121, 120, 113. Дверка 109. Четвірочка. Так, трієчка, четвірочка. 114. 126, 131, 129, 141, 145, 132, 144, 120. Так. Зіргут. Внутрянка 67.
Апа, стойка 32, 68, 54. Ремінь новенький, кермо. А, брудненьке. Думав, це пошкодження. Ні, це бруд. Так. Підкермові пелюстки КПП. Так, кондиціонер. 48, 51. Так, газові опори. Норм. 28, 31. Слідів демонтажу наразі не виявлено. Так. Комплекти ковриків, зима, літо. Так, 1016, 440. Тобто тут було пошкодження, відремонтовано і знову пошкодження. 345, дверка 380. Так, подивимось, 200, 124, 212. Да. Так, дверка 500, 200, 200, 115. Отже, два елементи у нас. 345, 125, 129, 281, стоечка. 600, 100, так, 200, 400, 700, 400, 200. Раз, два, три. Внутрянку дивимось. 14 оригінал. Так, тройка оригінал. 61, 40. Тут під карбон. Сидіння. Пасажира норм. Стойка. 50, 80, 67, 55, 48. Так, тут зауважень немає. Дверка. І крило. 47. Так, ну тут все таке, нічого страшного. Косметика 48, 55, 53. Часто на відео, там, якщо не приглядатись, може здатись, що 352, наприклад, тут пише, але тут кома. Кома, то не крапка. Подивились. Так, USB-шка, AUX, прикурювач. Так, є всі документи, автомобіль пройшов повне обслуговування, по словам продавця.
Брудно, сухо. Так, все інше, інша діагностика вже не на відео.